Вітаю вас, малята! Вітаю й тебе, Плямо, на занятті з математики.
Всім привіт! Я до вас так поспішала, щоб прохання передати від осені господині. Вона просить допомогти, адже в неї стільки справ, стільки клопоту. Опале листячко зібрати, грибочки перерахувати, яблучка розкласти. Давайте допоможемо осені.
Ми з радістю, Плямо, ми завжди готові до математичних пригод.
Почнемо з розминочки. Хто знає, цифри по порядку називає. А тепер у зворотному порядку. Чудова розминочка, малята. Наступне завдання порівняйка. Молодці, малята! Наступне завдання. Вітерець пошуткував, цифри під листочки заховав.
Давайте, малята, спробуємо цифри назвати.
Назвіть першу цифру. Тепер наступну. А далі. А за нею. А наступна. Чудово! І остання.
Ви молодці, малята, дуже спостережливі.
А в нас наступне завдання. Що зайве? А чому?
У вас дуже гарно виходить, а нас чекає наступне завдання. Треба тінь відшукати і де вона знаходиться вгорі, внизу чи посередині сказати. Супер, малята! Рухаємось далі. Осінь запаси зробила. І щоб не забути, що є на поличках, записала.
А ми з малятами перевіримо, чи відповідає число кількості запасів.
Я пишаюся вами. Ви такі розумнички. Нас чекає наступне завдання. Знайди пару. Зверніть увагу на предмети, які знаходяться посередині, і кожному з них знайдіть пару.
Молодці, малята!
Наступне завдання, малята. Для кожного листочка треба знайти відповідну геометричну фігуру. Який листочок схожий на трикутничок, а на кружечок, а на зірочку, а на ромбик, а на овал, а на п'ятикутник, а на сердечко. Які різні і такі гарні наші осінні листочки. Осінь і справді чарівниця. Нас чекає наступне завдання – рахівничка.
Ви чудово впорались, малята.
Ми дуже добре сьогодні попрацювали і допомогли осені.
Мені дуже сподобалось працювати. Це дуже цікаво, бо хто трудиться, той не журиться. Але мені вже час, на мене чекає мама. До зустрічі, малята.
До зустрічі, Плямо! До нових математичних пригод!